Вітаю у творчій майстерні! Зі стрітенням вас! У цей день зима зустрічається з весною. І вони починають змагатися, хто сильніший. Якщо зима переможе, ще довго буде холодно, а якщо весна візьме вгору, то поверне на тепло. З давніх давен у нас в Україні є чудовий звичай. Щоб весна скоріше прийшла, її закликають чарівними веснянками. А ще печуть з тіста пташок. Їх називали жайворонки, бо за давніми легендами були вони народжені з сонячного жару. І своїм чарівним співом сповіщають, що весна вже йде. От і ми сьогодні з вами зліпимо чудового жайворонка, ось такого. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Як сніги розтануть, птахи прилітають, гнізда в'ють з гілочок. Для пташенят діточок. Молодці! Отже, для роботи підготуйте пластилін, стеку, дощечку для ліплення. Ось такі зернятка – це гвоздика або ось такі горошинки перцю. Візьмемо пластилін, можна взяти жовтого, коричневого, помаранчевого кольору, який ви захочете. Гарненько його розімнемо. Ось так. Пластилін, розімнись і у пташку перетворись. Ось так. Гарненько розминаємо. Тепер скочуємо ось таку ковбаску невеличку. Нам треба розділити її на дві частинки. Беремо стеку і розрізаємо посередині. Ось так. З однієї частинки ми будемо ліпити тіло, голову і хвостик пташки.
Спочатку скачаємо ось таку ковбаску. Вперед, назад, вперед, назад. Ось така вона вийшла невеличка. З одного краю будемо робити дзьобик ось так двома пальчиками. Прищіпуємо. З однієї сторони, з іншої. Ось який дзьобик вийшов. А з іншої сторони будемо розплющувати хвостик ось так. Подивіться, яка пташка вийшла. Тепер візьмемо стеку і намалюємо ось так пір'ячко на хвостику. Притискаємо стеку. Ось так. Відкладемо в сторінку. Тепер будемо робити крила. Візьмемо інший шматочок, скачаємо довгу ковбаску. Вперед, назад, вперед, назад. Ось яка довга вийшла. Тепер будемо розплющувати з обох боків краєчків. Ось так. Розплющуємо. Це будуть крила. Ось так. А тепер візьмемо стеку і так само, як хвостик, зробимо пір'ячко. Притискаємо стеку. Ось так. А тепер покладемо наші крила на дощечку. Зверху покладемо нашу пташечку. І крильця будуть обіймати нашу пташечку. Подивіться, одне крило в одну сторону, інше крило в другу сторону. Обійняло нашу пташечку. Подивіться, яка краса вийшла. Як справжня. Ось так. А тепер зробимо очі. Візьмемо горошинки перцю або гвоздику і будемо встромляти там, де будуть наші очі, біля дзьобика. Ось яка гарненька пташка вийшла у мене. Цікаво подивитись, а яка у вас вийшла. А можна настромити її на якусь паличку. І ось буде у вас така іграшка. Можна з нею закликати весну. Яка краса у нас вийшла! А тепер давайте послухаємо, як в давнину закликали пташок і весну.
Стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!